З захопленими скарбами і без руки Арудж повернувся домів для відновлення. А його брат Хайреддін тим часом закаштелянив собі замок Голети, через який заводив захоплені кораблі в озеро біля Тунісу, убезпечуючи їх таким чином від переслідувань. Але тут в гру вступає розлючена влада Генуї. Дізнавшись про захоплення їх галеоту, генуезці відправляють проти піратів Андреа Дорія, одного з найвидатніших християнських адміралів того часу. В супроводі 12 галер він висаджується біля Галети, примушує піратський гарнізон втікати до Тунісу. Фортеця Голета була розграбована, половина кораблів Барбароси відігнані в Геную. От вам і повне піратське фіаско. Після такої поразки Хайр не ризикнув бачитись з пораненим братом, і поки Арудж кипів від гніву на відновленні, день і ніч будував кораблі на острові Джебра.